Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Щерба, і цим відео ми розпочинаємо цикл довгоочікуваних оглядів на фідерні вудилища Golden Catch Stelios. Серія Steliosів досить велика і включає три лінійки – Active, River і Competition. Щоб не перевантажувати вас інформацією, я зроблю три окремі огляди. У цьому відео поговоримо про STELIOS Active Feeder. Всі вудки STELIOS виконані з карбону модульністю тридцять тонн і для зручності транспортування разом з ківертипом поділяються на три рівні частини. Бланки тонкі і завдяки матеріалам дуже інформативні. Вони дозволяють повною мірою насолодитися процесом риболовлі і особисто мені приносять естетичне задоволення при лові. На бланках встановлені кільця вебо зі вставками сік. Вони мають високий рівень полірування, що істотно зменшує коефіцієнт тертя шнура або волосіння. Це добре позначається на дальності закиду. Всі вхідні кільця, а також наступні три за ним, мають протизахлесні рами. Також на всіх вудилищах встановлені звичні всім рибалкам катушкотримачі Webo ді пі ес з передньою фіксуючою гайкою. Чохли для перевезення та зберігання виготовлені з якісного поліестеру та мають три відсіки для кожної з частин вудилища, а також окремий відсік під тубус із ківертипами. Тепер давайте поговоримо про особливості кожної моделі серії Active. Вона включає п'ять бланків з тестами дев'яносто, сто двадцять і сто шістдесят грамів у довжинах три і шість, три і дев'ять і чотири і два метри. Це найуніверсальніші стеліоси і підійдуть більшості рибалок для різних умов лову. Рукоятки активів комбіновані, у місцях хвату руками виконані з пресованої суміші пробкової крихти та гуми, надійної, довговічної та приємної тактильно, а між ними пробка. Першим розглянемо актив у зрості три і шість метрів із тестом до дев'яноста грамів. Він швидкого ладу, як і всі фідери цієї лінійки. Оптимальними будуть годівниці від сорока до сімдесяти грамів. Звертаю увагу, що під оптимальною вагою годівниці я маю на увазі середньоємну годівницю без корму, як то кажуть, по свинцю. У відео показаний закид годівницею п'ятдесят грамів типу дюза, вага з кормом якої становить шістдесят грамів. Як бачите, бланк завантажується рівномірно, при цьому закид не вимагає великих зусиль і фідер кидає годівницю якби сам собою. Вага вудилища двісті п'ятдесят три грами, довжина рукоятки чотириста сімдесят міліметрів, а вхідне кільце двадцять п'ятого розміру. Транспортувальна довжина цього тричасного вудилища сто двадцять дев'ять сантиметрів. На наступних кадрах показаний закид сімдесятиграмової годівниці, вага з кормом якої становить максимальний для цього вудилища дев'яносто грамів.
У комплекті йде три карбонові квівертипи тестом одна, дві і три унції із посадковим діаметром дві цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Розміри котушок, які я використовую з цим вудилищем, три або чотири тисячі. Дана модель підійде для лову на середніх та ближніх дистанціях водойм із середньою течією і без неї. Ним буде комфортно ловити дрібну та середню рибу, але завдяки гарному запасу міцності він без проблем подолає і трофей. Наступна в лінійці вудка Heavy класу відрізняється від попередньої тестом сто двадцять грамів. Довжина така ж три і шість метра. Цей фідер підійде для лову годівницями шістдесят дев'яносто грамів середньої кормоємності. На відео показано закидання годівницею сімдесят грамів, вага з кормом якої становить дев'яносто грамів. Вага вудилища двісті сімдесят грамів, довжина рукоятки чотириста сімдесят міліметрів, а вхідне кільце двадцять п'ятого розміру. Транспортувальна довжина сто двадцять дев'ять сантиметрів. У наступному відео показано закид вісімдесятиграмової класичної годівниці, вага з кормом якої становить максимальний для цього вудилища сто двадцять грамів. Квівертипи карбонові тестом одна, дві та три унції з посадковим діаметром дві цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Котушки, які добре гармонують з цією вудкою, чотирьох та п'ятитисячного розміру. Ця класична універсальна модель має широкий спектр застосування. Дозволяє з комфортом ловити як на озерах і водосховищах, так і на річках зі слабкою та середньою течією. Дистанції лову переважно середні, але за необхідності вудилище впорається і з далекими закидами. Наступний актив у довжині три і дев'ять метра та з тестом до дев'яноста грамів. Оптимальні годівниці для нього від сорока до сімдесяти грамів. На відео показано закидання годівницею п'ятдесят грамів, вага з кормом якої становить сімдесят грамів. Вага вудилища двісті дев'яносто чотири грами, довжина рукоятки чотириста вісімдесят міліметрів, а вхідне кільце двадцять п'ятого розміру. Транспортувальна довжина сто тридцять вісім сантиметрів. На наступних кадрах показаний закид сімдесятиграмової дюзи, вага з кормом якої становить дев'яносто п'ять грамів, що на п'ять грамів перевищує максимальний тест вудки. Бачимо, що актив чудово з цим упорався. В комплекті три карбонових квівертипи одна, дві та три унції з посадковим діаметром дві цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Можна використовувати катушки розміром три або чотири тисячі, але для збільшення дальності закидання прийнятно поставити і п'ятитисячку. Вудилище також, як і актив у зрості три і шість до дев'яноста грамів, дозволяє з комфортом ловити на водоймах без течії, а також зі слабкою та середньою течією. Але за рахунок більшої довжини збільшились комфортні дистанції лову. Також за рахунок цього простіше виважувати рибу у складних умовах із різкими береговими брівками. Далі йде модель у зрості три і дев'ять метра із тестом до ста двадцяти грамів. Годівниці, що підходять для цієї вудки, знаходяться в діапазоні від шістдесяти до дев'яноста грамів. На відео показаний закид годівницею сімдесят грамів, вага з кормом якої становить дев'яносто чотири грами. Вага вудилища двісті дев'яносто дев'ять грамів, довжина рукоятки чотириста вісімдесят міліметрів, а вхідне кільце двадцять п'ятого розміру. Транспортувальна довжина, як і у попередньої моделі, сто тридцять вісім сантиметрів.
У наступному відео показано закидання класичної вісімдесятиграмової годівниці, вага з кормом якої становить максимальний для цього вудилища сто двадцять грамів. Бланк чудово справляється із закиданням на далеку дистанцію. В комплекті йде три карбонові квівертипи дві, три і чотири унції з посадковим діаметром дві цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Кільця на вершинках цієї та всіх попередніх моделей четвертого розміру. Оптимальні розміри катушок чотири або п'ять тисяч. За аналогією з моделями до дев'яноста грамів, вудки до ста двадцяти схожі за умовами застосування. Але вудилище в довжині три і дев'ять метра дозволяє збільшити дистанцію лову порівняно з моделлю три і шість метра, а також боротися з прибережними різкими перепадами дна. Ну і нарешті п'яте найпотужніше вудилище лінійки Active Extra Heavy класу. Фідер завдовжки чотири і два метри з тестом до ста шістдесяти грамів. Оптимальні ваги годівниць дев'яносто — сто тридцять грамів. У відео показаний закид годівницею вісімдесят грамів, вага з кормом якої становить сто двадцять шість грамів. Вага вудилища триста п'ятдесят дев'ять грамів, довжина рукоятки п'ятсот двадцять міліметрів, а вхідне кільце тридцятого розміру. Транспортувальна довжина цього тричасного вудилища сто сорок дев'ять сантиметрів. На наступних кадрах показано закидання сто двадцятиграмової годівниці, вага з кормом якої становить максимальне для цього вудилища сто шістдесят чотири грами. Фідер впевнено відправляє годівницю на дальню дистанцію. Закидання при цьому виходить контрольованим та дуже точним. В комплекті йде три карбонові квівертипи три, чотири і п'ять унції з посадковим діаметром два з половиною міліметра. З котушками дрібнити не варто, п'ять, шість або сім тисяч відмінно доповнять цей фідер. Кільця та тюльпан на квівертипах збільшені до п'ятого розміру. Стихія цього активу – середні та великі річки з швидкою течією, а також далекі дистанції лову. Ще він чудово підійде для популярного зараз лову на комерційних і диких водоймах на флет і методні годівниці. Підбиваючи підсумки, можна з упевненістю підкреслити універсальність цієї лінійки вудок. Вони підійдуть для більшості сценаріїв лову в нашій країні. Швидкі, тонкі та легкі бланки мають гарний запас міцності та відмінні кидкові характеристики. Завдяки сукупності параметрів вудки легко пробивають вітер і в той же час надійно в'яжуть рибу, мінімізуючи сходи. Підійдуть як спортсменам, так і любителям, які хочуть підвищити ефективність лову та при цьому отримувати естетичне задоволення від риболовлі. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях. Підписуйтесь на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні частини огляду фідерних вудилищ STELIOS, а також інші цікаві відео. До зустрічі на водоймах нашої незламної країни.